Звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі сему дому господарю, даруй літа щасливі сему дому господарю. Даруй, господарю, і цій господині.
Треба було би співали і його родині, у нас співають. У кого вже нема господині.
Нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати. Про святе Різдво Господнє розповімо ми вам сьогодні. У вертепі Вифлеємі породила діва сина, і Христом його назвала, і в ясельцях колисала. Вся наша країна його прославляє. Слава Україні!
Христос ся рождає!
Дякую, дякую, дай Бог здоров'я.
Ой, Степан Степанович, почесним громадянам сьогодні подарунок <laughs> на Різдво. Ну, добре, дякуємо, дякуємо.
А ну мене із цим чоловіком.
Правда?
Гарно.
Так. Правда? Треба, треба.
Вам фото зробити, так?
А ну таку Файну фотографію, знимку таку, пане Володимир.
файну, файну знимочку.
Все є.
З паном Віталієм.
Ще й нас, ще й нас з Степаном Степановичем.
Так.
Так, всіх нас, всіх нас.
Так.
Четверо файно.
Так.
Ну, давайте.
Все. Старший Степан Степанович, за якого тут зібралися ці хлопці і дівчата, пішов з молодицею говорити.
По телефону.
По телефону, правда. То вже менший гріх, а нас лишив самих. Так, а молодший Степан Степанович, Степан, за якого ми так само сьогодні його вітаємо.
Дякую.
Сварить на нас, чого ми не колядуємо. Тому зараз буде коляда, яку почне сам Степан із далеких країв, з героїчних країв, з країв, де і дотепер звучить звук з-під землі москалів: «Рятуйте нас і українців, слава Україні!»
Прийшов днесь із
Каву чи чай?
Кава.
Щоб спасти люд свій
весь, і утішився. Прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія, Христос наш і Пан наш для всіх нас. Нам народився Месія, Христос наш і Пан наш Для всіх нас нам народився. Слава Богу! Заспіваймо честь Сину Божому, яко й Пану нашому поклін віддаймо. Честь Сину Божому, яко й Пану нашому поклін віддаймо.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам, вашій родині і нашій славній Україні надію, віру та любов. Пам'ятаємо всі, наш дух не вмирає. Слава Україні! Христос ся рождає!
Оце я виджу, що Степан. Оце вже Степан бігме, бо Оксано, добре, ага, добре, що ти чула.
Я там в кадр попала.
І кажуть, ви знаєте, гріх, я, напевно, більше згрішив, що я йшов по людській крові, ніж то, що я москалів бив. Це істинні слова людей. Людей, молодих людей, які там воюють, які зараз, ну, може, вже знову пішли, а може, їх комісували, я не знаю подальшу долю. Але є питання ще друге. Мабуть, за скільки, більше як 300 років, так?
300 років.
На наше покоління випала честь виправити всі помилки історії. І з цим треба брати на озброєння, з цим треба жити і працювати. Кожен в своєму напрямку, навіть така малесенька допомога чи армії, чи тим же волонтерам. І в тому дусі це дуже великий вклад. Ми дякуємо тим людям, які стримали ціною власного життя, що ми зараз можемо бути за тим святковим різдвяним столом. Дякуємо Богу, що тримає нас на цій землі, бо кожен має свій напрямок і кожен має зробити то, для чого він прийшов на цю землю. Степане Степановичу, і нам всім, мабуть, я би казав, на многі благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, до 100.
Сотвори, Господи,
многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, Господи, многая літа.
Многая літа, хай сонце світить, і Бог здоров'я всім дає, а Мати Божа під омофором на своїх силах тримає. Многая,
многая літа,
многая, многая літа, літа, многая літа, сотвори, Господи, многая літа.
многая
А тепер я прошу підняти ці келихи.
Я хочу, дозвольте вже мені не тільки подяку там, тільки що по телефону <clears throat> мені <clears throat> поздоровляв один колега зі Львова. Я хочу сказати, що ми повинні завдячувати те, що ми сьогодні є, те, що сьогодні ми боремо, те, що ми воюємо, те, що наша держава, насамперед Львову. Львів то Львів, то якби П'ємонт український, коли ми говоримо нації, то про П'ємонт каже Україна, то Львів. Я завдячую завжди, думаю, тій верстві людей в тих 80-х роках, які, по суті, ну, чи валили, чи нищили, чи стали противниками, чи першою зорею до незалежності громадські організації, Товариство української мови, Рух, всі інші. Тим, що створили, по суті, дали дорогу нашій владі, тим навіть, що ті тепер ще того не оцінюють, того не пізнають, а варто би. Ми нині сьогодні схиляємо голову того, що ми є. Я би хотів би, Просвіта працювала. Я насамперед дякую вам, що ви тут, усім, зокрема тій красуні Дмитрів. Вона не тільки в Просвіті, вона скільки мені особисто допомагає. Вам всім много літа. І тобі, Много літа вам всім.
зокрема. Ну, то ти говори, не заговоришся.
Ти правду кажеш?
Дай Боже.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, дай Боже і вам.
І сідаємо, нехай добро в хаті всідає.
Ми співаємо під мелодію «Чом, чом, земле моя». Давайте нашим усім прихильникам, друзям, просвітянам, волонтерам і воїнам заспіваємо. Всім, всім, всім многая літа, многая літа,
многая літа, Всім, всім, всім многая літа. Сотвори, Господи, многая літа. Але ти, Тарасе, придумав нову співанку. Дякую.
Ми в церкві маємо понад десяток різних розробок многая літа. А то така